Всім доброго дня! Сьогодні чудеса розчудесні. Перший пацієнт з зрослим нігтем сказав, чому ви не приходили раніше? А, ну мама уїхала, я не змог раніше, і взагалі я боявся. А другий пацієнт, який був у нас, людина похилого віку, віку каже такий, я питаю, а чому не одразу не зробити обробку нігтів, що ви вже почали щось робити, доглядати зі своїми ніжками, зі своїми нігтями? Відповідь: зараз посаджу е, помідори і потім до вас прийду. Ну, чим раніше людина почне за своїми ніжками доглядати, тим краще це буде. І неважливо, посадите ви ваші помідори, де взагалі зараз вибухи, чи не посадите. Треба доглядати за вашими ніжками незалежно від пору року та помідорів.